У приміщенні ОЦИВУМу сьогодні людно. А все тому, що Полтавський міський центр зайнятості влаштував завершальний у цьому році ярмарок вакансій. Уже традиційно найбільш актуальними у Полтаві є робітничі професії.
Найбільше, звичайно, користуються попитом зараз робітничі професії, тому що, ну, у нас останнім часом мало випускали токарів, мало випускали швей, мало кухарів. Тобто зараз є певний дефіцит в цих професіях.
Важливою умовою працевлаштування у наш час, кажуть спеціалісти, є правильно складене резюме. Цей документ дозволить і час зекономити, і себе показати.
Складене грамотне резюме – це залог успіху. І, звичайно, що це хід життя людини, і, звичайно, людина повинна все ж таки вміло і вдало його скласти. Резюме повинно бути простим, але все ж таки для сприйняття роботодавця воно повинно бути, роботодавець повинен впевнено побачити, що людина дійсно готова приступити до роботи.
Проблеми в отриманні роботи зазвичай мають особи, які досягли 45-річного віку, говорять фахівці.
57 років, за освітою інженер-будівельник, закінчив у 73-му році Полтавський інженерно-будівельний інститут. Наразі, може, щось для мого віку. Самі розумієте, 57 років щось отримати практично нереально.
Таким особам у міському центрі зайнятості пропонують перекваліфікацію. Вразливою верствою населення залишається і молодь. Роботодавці прагнуть отримувати досвідчених спеціалістів.
У нас дуже багато молодих людей, які звертаються до нас одразу після закінчення вузу. На жаль, у них немає досвіду роботи. От, а багато роботодавців потребують хоча б мінімальний досвід роботи, а це, ну, від 1 до 3 років. І проблема, де молодим людям саме його набути.
З початку року послугами міської служби зайнятості скористалося понад 8 тисяч осіб. З них 4600 було працевлаштовано. Майже 600 людей пройшли професійне навчання і перепідготовку. 450 полтавців з особливими потребами у цьому році почали отримувати заробітну плату.